У Health двадцять чотири було реалізовано функціонал перекриття. Тепер, якщо пацієнт знаходиться на стаціонарному лікуванні у вашому закладі, будь-який лікар, який буде робити пацієнту амбулаторний медичний запис, побачить повідомлення про те, що даний пацієнт знаходиться на госпіталізації. Це виглядає таким чином. Знаходимо пацієнта, створюємо медичний запис і бачимо повідомлення: зверніть увагу, пацієнт знаходиться на стаціонарному лікуванні на вказану дату амбулаторної взаємодії. Також це працює і у створенні діагностичних звітів. Система про це попереджає. І у створенні процедури також ми бачимо інформацію про те, що пацієнт перебуває на стацлікуванні. Тому, якщо ви бачите таке повідомлення, швидше за все таки пацієнт знаходиться на стацлікуванні і зроблений вами підписаний КЕП, відправлений запис в ЕСОЗ, не буде оплачений Національною службою здоров'я України.